У Стаханові водій, не впоравшись із управлінням автомобіля ГАЗ, виїхав за межі проїжджої частини і вчинив наїзд на пішоходів – жінок 74-го і 72-го років народження. Від отриманих тілесних ушкоджень одна жінка померла на місці, і її тіло було розірвано навпіл. Іншу ж доставили до міської лікарні з політравмою. Наразі її вже перевели із відділення інтенсивної терапії до травматології.
Была доставлена пострадавшая женщина 38 лет с места ДТП. При поступлении состояние пациентки тяжелое, обусловлено травматическим шоком. В ходе проведенных противошоковых мероприятий, обследования клинико-лабораторного, состояние женщины стабилизировано. После стабилизации состояния и улучшения общего самочувствия она была переведена из нашего отделения в отделение травматологии.
Ділянка дороги у Стаханові у районі АЗС по вулиці 60-річчя Жовтня, де сталася трагедія, є небезпечною. Тут зазвичай насичений потік автівок, найближчий пішохідний перехід аж на перехресті. Хаотичний рух городян, кажуть місцеві жителі. Тому не дивно, що тут сталася така трагедія.
Однажды чуть не залетела под машину, можно сказать. Это опасный участок, рядом находится остановка, пешеходный переход находится далеко от остановки.
На таку трагічну звістку місцева обурена громада відреагувала неодностайно. На Стахановському міському сайті вже з'явилися коментарі зашифрованих очевидців. Вони твердять, що нібито особа кавказької національності за кермом намагалася втекти від працівників ДАІ. І на повороті транспортний засіб вилетів на тротуар. Співробітники Державтоінспекції коментують ситуацію трохи інакше.
Так, выехал на тротуар и совершил наезд на пешеходов. Да, водитель на месте, все, он никуда не скрывался. Ну, там получается, что он, я не знаю, там сейчас идет следствие, там, по-моему, он вроде в нетрезвом состоянии находился. Он сам азербайджанец.
Життя загиблої жінки не повернути, інша постраждала ще довго оговтуватиметься від ДТП, адже в неї ушкоджений хребет та спинний мозок. Остаточну ж крапку у справі, як зазвичай, поставить слідство.